У чарівному лісі жило собі маленьке лисеня на ім'я Лиско. Лиско був дуже добрий і завжди хотів допомагати друзям, але іноді це ставало проблемою.
Мамо, я так хочу знайти собі друзів.
Ти дуже добрий хлопчик, вони обов'язково у тебе будуть.
Лиско, дай мені цукерку, ти ж не жадюха.
Ну добре, ти ж мій друг.
Уня знала, що Лиско добрий, і хотіла використати це, щоб отримати цукерку.
Привіт, Лиско. Ти найкращий математик у світі. Зроби за мене домашку.
Ну добре.
Заєць хвалив Лиска не просто так. Він хотів, щоб Лиско зробив все замість нього. Це також маніпуляція.
Лиско розповів мамі, що з ним трапилось. Синку, те, що зробили твої однокласники, називається маніпуляція. Це коли хтось намагається змусити тебе зробити щось, чого ти не хочеш, граючи на твоїх емоціях. Страхом, що вони не будуть з тобою дружити, будуть сміятися або вважати якимось не таким, або лестощами, похвалою. Так вони намагаються керувати твоєю поведінкою у своїх цілях.
Але ж мені часом так складно сказати ні. Мені здається, я поганий друг.
О, Лиско, захищати свої кордони – це не бути поганим, це бути відповідальним за себе.
Пам'ятай, друже, справжні друзі не змушують тебе робити те, чого тобі не хочеться. Ти маєш право сказати «ні», навіть якщо це комусь не подобається. Маніпуляції бувають різні – через страх, образу або похвалу, але ти можеш навчитися їх розпізнавати.
Наступного разу однокласник знов націлився на цукерку лисеня.
Лиско не сварився. Він просто сказав «ні». І це нормально.
Так Лиско навчився бути добрим і до себе.